Olá a todos! Сьогодні поговоримо про основу португальської граматики – це правильні дієслова. Вони поділяються на три основні категорії: ті, які закінчуються на ar, на er і на ir. А якщо колись вчили латинську, пам'ятаєте, що там така ж сама історія, так, корені цієї граматики звідти, з латинської. А отже, у нас є особи, так? І в нас ці дієслова будуть змінюватися згідно з особою. Так само, як в українській мові. Я роблю, ти робиш, він робить, так змінюється закінчення. Давайте спершу на особи глянемо. Eu – я, tu – ти, ele – він, ela – вона, і você – це ви, це звертання на ви. Так само, як в українській мові є звертання на ви, você, і звертання на ти, tu. Nós – ми, eles – вони, elas – це вони, але жінки, так, декілька жінок – це elas, і vocês – це також звертання на ви до кількох людей. Так, такого в нас в українській мові немає, тому тут зверніть увагу. Отже, звертання tu, você і vocês. Ці три особи ми звертаємося з допомогою них. Отже, давайте подивимося на перше наше дієслово, закінчується воно на ar, falar. Що ми робимо? Ми забираємо закінчення ar і підставляємо те закінчення, яке є у нас в табличці. Eu falo, tu falas, ela, ele, você fala, nós falamos e elas, elas, vocês falam. Що це означає? Ви можете взяти будь-яке дієслово, яке закінчується на ar, правильне обов'язково, підставити в цю табличку, і ви отримаєте те, як воно відміняється. Дієслово comer. Eu como, tu comes, ela, ela, você come, nós comemos, eles, elas, vocês comem. Partir. Eu parto, tu partes, ela, ela, você parte, nós partimos, eles, elas, vocês partem. Якщо ви подивитеся, для першої особи всюди закінчення однакове, закінчення «у». Чому не «о», а «у»? Тому що наголос не падає на цю літеру, і ми читаємо її ближче до «у», фалу. Взагалі схожості можна побачити, якщо розглянути добре цю табличку. І насправді це те, що треба дуже добре знати, так? Вивчити собі як віршик, тому що граматики ще буде багато. Тому от основу, цю табличку, щоб ви могли відміняти всі правильні дієслова, з якими будете зустрічатися, потрібно цю табличку знати настільки добре, <laughs> щоб не думати, не згадувати, так, щоб вона вже працювала у вас на автоматі.
Одразу розглянемо базові дієслова. Це не всі правильні дієслова, але це найбільш популярні, які будуть вам часто попадатися. Вони правильні, тобто ви можете взяти будь-яке дієслово звідси, підставити в табличку, яку ми щойно розглянули, і будете знати, як воно відміняється. Отже, falar. Ela fala alto. Вона говорить голосно. Alto – це ще високий. Але якщо про звук, то це голосно alto. Comer. Eu como muitos doces. Я їм багато солодощів. Beber. Nós bebemos sumo. Ми п'ємо сік. Estudar. Eu estudo todos os dias. Я вчусь кожного дня. Aprender. Eu aprendo português. Я вивчаю португальську. Perceber. Não percebo. Не розумію. Entender. Це також розуміти. Слова синонімічні, perceber, entender, але perceber більш поверхове, entender більш глибше. Наприклад, sim, entendo o seu problema. Так, я розумію вашу проблему. Conhecer – знати, в розумінні бути знайомим, ознайомленим з чимось. Тому що є ще одне дієслово знати. Про це ми поговоримо в інших відео. Eu não conheço esta cidade. Тобто я не знайомий, я не був раніше в цьому місті. Я не знаю цього міста дослівно. Olhar – дивитись. Olho para a rua – дивлюсь на вулицю. Comprar – compro a fruta – купую фрукти. Vender – vendo a casa – продаю будинок. До речі, зверніть увагу, в деяких реченнях може бути пропущена особа, так як тут, vendo, тому що зрозуміло, що йдеться про першу особу однини eu. Ми бачимо це по закінченню, закінчення о. Eu vendo a casa. Andar. Nós andamos a pé. Ми ходимо пішки. Andar a pé – це таке словосполучення, означає ходити пішки, а саме слово pé означає стопа. Correr. Ela corre no parque. Вона бігає в парку. Conversar. Eles conversam. Gritar. Ага, conversar – розмовляти. Так, вони розмовляють. Gritar. Ela grita alto. Вона голосно кричить. Entrar. Entro na sala. Заходжу в кімнату, в зал, в аудиторію. Так, sala – це якесь приміщення. Decidir. Eles decidem ficar em casa. Вони вирішують залишитися вдома. Começar. Começamos hoje. Починаємо сьогодні. Acabar або terminar – це два синоніми. Eles acabam o projeto. Вони закінчують проєкт. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.